Вітання усім! Сьогодні ми продовжуємо наш марафон інтерв'ю, розмов, дискусій з людьми, які формують екологічну культуру в Україні. Наша гостя сьогодні – це пані Юлія Мархель, координаторка всеукраїнського такого екологічного руху Let's do it Ukraine. Юля, вітаю!
Вітаю.
Знаю, що ваш рух – це найбільший екологічний рух в Україні, який гуртує без перебільшення тисячі людей в рамках різних акцій, ініціатив, проєктів. Скажіть, чи досягли ви своєї мети, чи все-таки ще на шляху?
Я думаю, що ми ще на шляху, тому що тоді, коли суботники і місячники благоустрою відмінять, тоді ми точно досягнемо своєї цілі. Тому зараз нам ще є над чим працювати, як кажуть, екологічно відповідально до перемоги.
Я сам долучався до ваших акцій як волонтер, координатор там по області, по місту Хмельницькому. І знаю, що дійсно ви об'єднуєте довкола акцій з прибирання всю Україну, тобто всі громади, всі райони. Скажи таке питання, чи знаєш ти, що треба зробити, щоб люди не смітили?
Ну, ти знаєш, якщо взяти 10 років моєї практики в екосфері, то мені здається, що це величезні штрафи. От як тільки людей почнуть штрафувати, тоді вони точно перестають смітити або ще щось таке робити.
Прослідковую тебе в Інстаграмі, як ти там часто подорожуєш по своїй громадській діяльності в світі. Певно, що бачила, як живуть на різних континентах і відчуваєш оцю різницю в екологічній культурі, да, в екологічній свідомості. В світі є близько 200 країн, так? І якщо б ти формувала рейтинг, цей рейтинг би як би складався? Хто був би в топі екологічно свідомих країн і чому? А хто був би внизу і чому?
Ну, ти знаєш, тут є різні показники. Насправді, у будь-якому випадку Скандинавія перемагає по усіх показниках, тому що Данія, і Швеція, Фінляндія, Норвегія, тобто це ті країни, які насправді є таким взірцем в екосфері. Але, наприклад, я не можу не вказати тут Німеччину або Канаду. Хоча вони є великими забруднювачами, бо вони користуються різними видами палива, і в них багато заводів, тому якби тут, дивлячись, на що орієнтуватися в рейтингу, і можна було би звузити. От. Але такі країни є, на які можна рівнятися. Но, наприклад, кронпринцеса Вікторія шведська щороку приєднується до Всесвітнього дня прибирання, тому проблема зі сміттям саме вона є повсюди. Напевно, бо є багато туристів, навіть якщо місцеві не смітять, то дуже часто це стає від туристів. Або ж якщо це країна, яка, наприклад, як Панама, омивається океанами, то сміття приходить з води, на превеликий жаль.
Досить таки зараз актуальне питання, чи, в принципі, екологічна тема, екологічні проекти на часі під час війни? Тобто, да, наскільки ви зараз, можливо, змінили свою діяльність, чи займаєтеся все-таки тим, чим займалися раніше?
Ну, давай так, 50 на 50 у нас зараз одна із найбільших гуманітарних місій в Україні, Let's do it Ukraine SOS, ми допомагаємо цивільному населенню посильно, але екопроекти всі йдуть. Єдине, що немає фактично ресурсних партнерів, тому ми згадали всі початки старти волонтерки, от коли дійсно ти робиш просто на голому ентузіазмі, але всі проекти, програми йдуть. І чи на часі зараз? Так, на часі, тому що Україна зробила фактично, оця війна і війна в Україні, вони зробили екоцид в світі, насправді, тому що у нас найбільше мінне поле в світі, 250 тисяч квадратних кілометрів, 30% території заміновано. У нас горять ліси, 50 мільйонів тонн відходів просто від того, що згоріли ліси або горіли якісь нафтопродукти от під час війни. Це тільки за минулий рік, да? У нас дуже багато викидів в атмосферу і забруднення повітря, і за техніки. Тому якби екоцид є, і нам еко треба вирішувати. Що таке еко? Це наше з вами життя, здоров'я, це наша з вами земля, це те, що ми їмо. Тому тут, напевно, на часі як ніколи. Тому що ми в першу чергу маємо балансувати, дивитися за ресурсами і менше їх споживати, користуватись багаторазовим і не нахороджувати оці сміттєзвалища навколо себе, тому що нашої території стало трохи менше зараз навіть із-за того, що ми не можемо її повноцінно використовувати.
Що тебе особисто запалює, мотивує займатися тим, чим ти займаєшся? Бо я знаю, що ти працюєш 24/7 і треба мати якусь внутрішню енергію. Поділись цим рецептом, секретом.
Ну, напевне, мене мотивують люди, тому що, ти знаєш, коли буває так, що ти лягаєш уже спати, а до тебе приходить лист якийсь з Америки, каже, все, ви отримали грант на 30 тисяч там продуктових наборів, наприклад, або обідів, да? І ти встаєш, і встає вся команда, тому що це і є якесь досягнення, коли ти розумієш, що ти всіх інших ставиш трошечки вище, да, за свої базові потреби. І, звичайно, наприклад, надихають учасники всіх наших проєктів, тому що під час, наприклад, проєкту «Мішечок» в минулому році тотальний блекаут, діти пошили 21 тисячу мішечків. Абсолютно темінь була в країні. Що вони зробили? Вони не дозволили піти в маси 6 мільйонів пластикових пакетів. Тобто, користуючись такою цифрою, да, надихають ті люди, які по всій країні, не дивлячись на війну, не дивлячись на те, що були сигнали тривоги, ми заміновані, все, вони пішли на Всесвітній день прибирання. Звичайно, це було Всесвітній день прибирання, це партизанське, перше в моєму житті прибирання, коли ми не мали права нічого говорити, ніде анонсуватися, але 5 тисяч локацій, понад 5 тисяч локацій відпрацювали з міньорами, сапьорами, з усіма просто, розумієш, по протоколу і дотрималися всіх правил. Це перше прибирання, коли в мене не було жодного інциденту. Тому оце надихає, коли людям не байдуже, коли ти розумієш, що це ті проекти, в яких зараз приходять люди, обіймаються, знаєш, нарешті бачать один одного, можуть поспілкуватися і зробити щось корисне для себе і природи.
Ну і на кінець, якщо хтось хоче бути частинкою вашої команди або поприбирати разом, можливо, анонсуй або скажи, як до вас доєднатися.
На сайті letsdoitukraine.org в контактах є всі наші контакти, як в кожному окремому регіоні, так і мої особисті, тому долучайтеся. Ми є в соціальних мережах, в Інстаграмі, у Фейсбуці. Ось, долучайтеся до всіх наших проєктів. Іноді достатньо просто 10 хвилин на день робити певні кроки для того, щоб вже бути причетним до найбільшого екоруху країни. Тому екологічно відповідально до перемоги.
Дякую за розмову, дякую за те, що ти робиш. А глядачам рекомендую брати приклад з Юлії та команди Let's Do it Ukraine і стати частинкою великих змін, які потребує Україна.